Який то козак, що у лаві не був. Старовинна розвага, масова бійка козаків-побратимів завершила черговий міжнародний фестиваль козацьких бойових мистецтв «Спас». Правилами дозволено бити лише в тулуб та виштовхувати команду суперника на її бік. В такий спосіб на острові Хортиця зміцнювала бойовий дух майже сотня козаків. Звісно, без синців та подряпин бути не могло.
А хіба козаку це що значить? Зійде, тільки прикрашає.
Это образ жизни, ход мысли и состояние души. Ну, как бы это в крови, тут так на словах объяснять, а надо почувствовать. Надо раздеться, одеть шаровары, стать, и тогда вопросов не будет.
Є така старовинна козацька традиція. Колись було на Покрову, на Спас. Для того, щоб сюди не лізли всякі вороги, треба було підтримати постійно молодь у відносному стані. Для того і потрібна лава, щоб уміли лупити.
Таким чином, на Хортиці бережуть та пропагують козацьку культуру. Організатори фестивалю розповідають, традиції бойових мистецтв століттями передавали нащадкам так звані козаки-характерники, своєрідні січові чаклуни. Для сучасної ж України їхня філософія не менш актуальна.
Філософія лави – це єднання. І на фестиваль має єднати і українців, і слов'ян усього світу. І до нас з'їхалися і з Польщі делегація українців, і з Владивостоку, з Новосибірська, з Твері, з Кубані, з Білорусі. Дух над нами витає, дух козаків.
На фестивалі також презентували нове козацьке формування – загін «Чорні запоріжці». Його створили за історичними аналогіями. Цей підрозділ був одним з найбоєздатніших в армії Української Народної Республіки. Історичного вигляду бійцям додає спеціально пошитий однострій. Чорні запорожці охоронятимуть Хортицю до свята козацької звитяги вже у наступному році.